Приветики, приветики, мої любі! З вами Анна, і сьогодні я рекламую. Рекламую? Що я рекламую? Ну, рекламую канал КРІСТІНКИ. Вона така хороша. Ну, майже участвує в всіх конкурсах. Я така рада за неї. Вона класна досить і любить монстряшок, як ми. Звісно, у нас нема монстряшок, але це нічого. Може, колись буде. Ну, але нічого. Тож, давайте. Я хочу, щоб наші підписчики підписалися на канал КРІСТІНКИ 112 Романюк. Якщо в нас Віка підписана на неї, то ж можете знайти на її каналах. Це буде дуже легко. Ну, звісно, може, і не легко, знаєте чому? Тому що, ну, Віки дуже багато підписчиків, вона підписується майже на всіх. Любить Monster High, My Little Pony, Крижне серце і багато інших. Вот. Ще що можу сказати? Я хочу бажати тобі, Крістінка, якщо ти дивишся зараз це відео, щоб в тебе все було добре, щоб твій канал розвивався і не було мало підписчиків. Було дуже-дуже багато підписчиків, щоб все було добре, щоб в тебе було багато ляльок і багато різних штукенцій, які тобі подобаються, і багато різних різних нових ляльок і штучок. Я тебе люблю, а тепер побажання від Віки. Все, я пішла. Я пішов. Що ж, привіт, Крістінка, якщо ти дивишся це відео. Я дуже хочу, щоб в тебе теж розвивався канал, щоб в тебе все було добре. І хочу, щоб все було добре. Щоб ти участвувала в моїх конкурсах і вигравала в різних конкурсах інших. Ну, я тебе люблю, поважаю і, будь ласка, мої підписчики, підписуйтеся на канал Крістінка 112 Романюк. По-англійськи пишеться. Все, я вас люблю. Будь ласка, підписуйтеся на її канал. Я вас благаю. Я вас люблю. Пока.